От скажіть мені, дорогі глядачі, хоч один представник ТЦК поніс покарання за протиправні дії? А ми бачимо, що скрізь просто безлад. Просто безлад, що хочуть, те роблять, хочуть тягнуть в машини, хочуть попід руки, ну і так далі. Обзивають, ну просто, просто, просто жах. Я, наприклад, не пам'ятаю, щоб хоч хтось з представників ТЦК поніс покарання за свої протиправні дії. Якщо хтось знає про таке, будь ласка, пишіть в коментарях, поправте мене, якщо, бо я не знаю таких випадків. Свавілля продовжується і цьому просто кінця і краю немає. Я б сказала, навіть не продовжується, а посилюється. Ось так, мабуть, буде правильно. На Сумщині чоловік після візиту в ТЦК потрапив до реанімації. В місті Шостка Сумської області розгорнувся скандал. 55-річний чоловік відвідав ТЦК, після чого потрапив до реанімації. Родичі військовозобов'язаного українця звинуватили співробітників військкомату у протиправних діях. За словами близьких постраждалого, його таємно відвезли з Сум до Харкова, де він двічі втратив свідомість і у важкому стані був доставлений до лікарні. Чоловік опинився в реанімації. Як все було? Чоловік прийшов по повістці в ТЦК, потім ВЛК. Дружина 55-річного чоловіка вказала, що йому після проведення кардіограми на серці були виявлені рубці. Він звернувся до сімейного лікаря, яка допустила інфаркт. Йому порадили обов'язково зробити УЗД серця. В українця діагностовано гіпертонію. Він 3 останніх роки страждає від підвищеного артеріального тиску. З 30-річного віку є проблеми зі спиною, а при зміщенні дисків відмовляють ноги. Терапевт порадив до обстеження, але члени ВЛК навіть не поміряли тиск і заявили, що чоловік придатний до служби. Під час спілкування з головою ВЛК чоловік попросив зробити дообстеження через дійсно поганий стан здоров'я і можливість негативних і непередбачуваних ситуацій, на що отримав відмову в грубій формі. Чоловік отримав повістку, його направили до навчального центру в Сумах. Потім людині стало погано, йому пообіцяли, що направлять до лікарні, хоча насправді відвезли зовсім в інше місце. Потім людина зовсім втратила свідомість і тільки потім вже відправили до лікарні в Конотоп і розмістили в реанімації. В приймальному відділенні уточнили, що стан пацієнта був важким. За даними сім'ї, співробітники Шосткінського ТЦК навіть не повідомили родині взагалі про те, що сталося. І чоловік в лікарні опинився без документів, взагалі без нічого. Справу передано до ДБР. <clears throat> На випадок відреагувала депутатка Верховної Ради Ірина Фріз, якій надіслали запит.
Вона порадила в подібних ситуаціях здійснювати розголос і одразу звертатись до Державного бюро розслідувань і не зволікати. Цитую: «Робіть інформаційно відомими всі випадки та всіх причетних щодо скоєння протиправних дій, щоб не допустити створення протизаконної системи». Вибачте, але ця протизаконна система вже створена і продовжує діяти. Якщо я не права, тоді поправте мене. В той час в Міноборони заявили про посилення мобілізації з 18 травня. Зараз про це більш детально, що мається на увазі, там такі, знаєте, дуже галасловні заяви. Ще декілька слів хочу сказати про ось цю ситуацію. Дивіться, я вже розказувала, неодноразово розказувала ситуацію про мого брата, коли він, ну, людина не боялась взагалі йти на ВЛК. Чому? Тому що в нього були серйозні проблеми з зором. В свій час його через це навіть в армію ніхто не забрав. Бо там дуже серйозні проблеми з зором. І коли він прийшов на ВЛК, чесно, особливо ніхто нічого не перевіряв. Йому зразу сказали, що ти здоровий. І все, відразу в учебку. А потім з учебку відразу на передову. І людина пропала безвісті вже майже 1,5 року. Ось вам історія про те, як відбувається вся ця ВЛК. Пишіть, будь ласка, в коментарях випадки, які відомі вам, або, можливо, які були в вашій сім'ї, або в сім'ях ваших знайомих, друзів і так далі. Пишіть, щоб люди читали, щоб розуміли, що відбувається. Отож, а в той час Міноборони заявили про посилення мобілізації з 18 травня. Саме тоді, як ви знаєте, набув чинності мобілізаційний закон. Так от, речник Міноборони Дмитро Лазуткін вказав, що державі повинно бути відомо, скільки в Україні є здорових чоловіків в віці від 18 до 60 років. Також потрібні дані про тих, хто має відстрочку або бронювання, в кого народилась третя дитина, хто став переселенцем і змінив місце проживання. Зазначено, що змінюється сам підхід до війни. Спікер наголосив, що в суспільстві дуже помітну різницю: для одних громадян війна є, для інших її ніби немає. Цитую: «Історія, коли частина людей воює, постійно перебуває на фронті, а частина живе своїм спокійним життям, вочевидь, що цьому вже приходить край. Разюча відмінність, яка кидалась щоразу в очі, коли повертаєшся з Донбасу, в Київ або Львів чи інші мирні міста, не є нормальною. Можливо, це було б нормально, якби в нас був слабкий ворог. Однак в цьому випадку треба мобілізуватися всій країні, всьому суспільству». Тут одразу хочу прокоментувати. Справді всьому суспільству? А як же депутати? А як можновладці? А як же чиновники? А як же підготовлені силовики, наприклад, такі як поліція і не тільки? Чи вони потрібні тут для того, щоб відловлювати людей? Чи захищати владу? Я не знаю, для чого вони потрібні? Чи для того і для того? Я не знаю, нехай хоч хтось відповість, навіщо стільки поліції потрібно тут, в тилу.
Нам ніхто так цього і не пояснив. І я думаю, що ніхто і не пояснить. А депутати для чого потрібні? Стільки депутатів, стільки чиновників, стільки можновладців. Для чого? Щоб приймати дебільні закони? Де справедливість? Де справедливість? Якщо мобілізуватися всьому суспільству, добре, давайте тоді всі підемо воювати. Давайте всі, як в Ізраїлі. Воювати всім. Можновладцям, дітям можновладців, простим людям. Бо в нас такого нема. В нас тільки воюють прості люди, бідні, прості люди. Можновладці або ті, в кого є багато грошей, вони відкупляться. Вони 100% відкупляться і воювати не підуть. Де тоді справедливість? За словами спікера, після 18 травня всі чоловіки призовного віку мають актуалізувати дані про себе в ТЦК, ЦНАП або в електронному кабінеті. Спікер уточнив, що тепер керівники і заступники керівників державних органів, а також інші держслужбовці будуть бронюватися лише на 50%, а не на 100%, як це було раніше. Це чиновники категорії Б та В. <clears throat> Разом з тим чиновники категорії А, це вищий корпус державної служби, залишаються заброньованими. І тут знову хочу прокоментувати. А чому тільки на 50%? Чому не залишити 10%, 5% вищого корпусу державної служби? Я більш ніж впевнена, що цього буде абсолютно достатньо для того, щоб керувати. Ну не потрібно стільки людей, не потрібно стільки людей. Чи я не права? Ну тоді поправте мене. До речі, пенсіонери силових структур також тепер стають на облік. Це була чутлива тема. Про це повідомив Лазуткін, про яку багато говорили, і також певною мірою відповідає запиту на справедливість. І знову хочу прокоментувати. Але чомусь про справедливість взагалі, ось не тільки щодо військових пенсіонерів, а про справедливість взагалі пан Лазуткін, ну, мабуть, чи забув сказати, чи не хотів сказати, я не знаю. Як же депутати, як поліція, як інші чиновники. Тобто виходить так, тепер мають воювати всі, окрім депутатів, чиновників, поліції, інших силових органів, які їх же захищають і в той же час женуть людей в ТЦК. Ну, то виходить так, що буде разюча, разюча така, знаєте, відмінність, будуть на фронті тільки прості українці, а всі інші будуть наслаждатися собі спокійним життям тут в тилу. Ну, якось так. Всіх хочуть дотиснути, розумієте? Всіх простих людей просто дотиснути і все. А можновладці, чиновники як собі були, так і є. Про них взагалі ні слова. Знаєте, от наче вони тут, ну, не живуть тут в цій країні. От правда вже, ну, аж бісить, от правда.
Хотілося б почути відповідь. Бо виходить так, що тепер мають воювати всі, окрім депутатів, чиновників, поліції і так далі. Виходить, що в нас якась, знаєте, різна справедливість. В чиновників одна справедливість, а в простих людей якась інша справедливість. Але, дорогенькі, справедливість вона одна. І вона або є, або її нема. Поки що я справедливості не бачу. І не знаю, чи вона буде. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.